Звільнення від імперської отрути, відвоювати кожен клаптик рідної землі, де кров героїв пролилася на граніт і на ріки, повернути в дім дітей і матерів, і щоб голуб ширяв, а не дим. Зламати хребет брехні, що суне з півночі в потоках маніпуляцій, злодіянь. Державу мрії, де право і гідність переможуть страх і раб, де не потрібна буде нам гарматня. Українська ціль – знищити Леніну у вуха й очі сіль, щоб з мозгів росіян нарешті зникла цвіль. Сіяла ця хить, цей біль. Звільнення від імперської клаптик рідної землі, де кров героїв пролилася на граніт і дім дітей і матерів, і щоб над Києвом лиш мирний голуб ширяв, а не дим. Зламати хребет брехні та тиранії, що суне з півночі в потоках маніпуляцій, злодіянь. Побудувати вільну і сильну державу мрії, де право і гідність переможуть страх і рабство на всібіч, де не потрібна буде нам гармата.
Я Ухілес, син Петлея, відповість я шефея. Кажуть, а я зник, лишив кросівок і велосипед. Полк іде у кущах, як зайчик, з каю. Не беру я ані щита, ні меча, тика, тікай з плеча. Усі герої в лаврах, в броні, десь на районі. Ухілес – нова легенда, бо ухилятись – моє кредо і оренда. Я Ухілес, син Петлея, військом ловить, а я петлею. Каже, в бій, та де там, бро, я вже в Польщі, ловлю кефір і латте того. На повістку я як на диск, кладу рими, роблю андерграунд твіст. Ти воїн, а я турист, замість броні у мене шопінг ліст. Кличе троє, сурмлять труби, а я в тік-ток танцюю дублі. Замість щита у мене Wi-Fi, а G P S кричить: ти тікай. Греки в битві, мечі, панцир, а я в капцях лечу на танцях. Ухілес, та ні, братва, я ж головний ухилянт війська.
Усик, чемпіон, знають навіть і в О О Н, в рингу він, як грім, а не просто чемодан. Вийшов Дюбуа, як лев із кіно, а впав, мов вівця, що забула вікно. Рука, як молот, погляд, крижаний, за ним вся країна, дух бойовий. У п'ятому впав, та Усик встав. У дев'ятому вже Дюбуа пропав. Кулак – аргумент, а серце – з броні, за волю, за правду, за наших в вогні. Чемпіон не лише пояси несе, а силу народу, і це не усе.
Усик – це символ, де кожен удар – то крок України у вільний загар. Дюбуа тепер знає, що значить наш стиль – не британський лев, а козацький кришталь.
Усик чемпіон, це знає вже кожен. Він в ринзі не просто боєць, а художник. Малює по щелепі знов, а в серці не злість, а свобода і любов. Вийшов Дюбуа серйозним і сильним, та впав у п'ятому, раунд був вибуховий. Удар, мов гімн, що лунає по за Січ, за Херсон, за мою країну. Не просто нокаут, а символ для всіх, як правду тримати, не страх. Усик то сила, що з вірних шляхів проганяє тих, хто прийшов без правди. Дюбуа чемпіон? Ну, можна. А зараз хай встане і розсміється. Усик не бився за славу чи гроші, він бився за націю.
I'm скюзі, скажи своїй подрузі, що я під обстрілом мрію про музи. Десь між тривогами, в тіні руїни, я бачу її в промінні калини. Хай не лякає окопний мій стиль, серце солдата – це ніжний світанок і біль. І навіть коли навколо війна, у погляді її, мов весна ожила. <clears throat> Я тримаю зброю, а в серці вірші про те, як кохання сильніше за грім і дощі. I'm скюзі, скажи, хай чекає й вірить, бо навіть під градом любов не згорить.
Усик в рингу, як буревій. Учора ввечір, як на свято, Усик вийшов битися завзято. У Дюбуа там щось пішло не так, бо в першому ж раунді впав, як мішок з мак. Гуде Вемблі, мов гримить майдан, а Саша спокійний, той ще ураган. Пробиває джебом, а потім хуком. І Дюбуа вже мріє стати внуком. Французький акцент то в рефері був, бо кожен удар, мов шторм і грім здув. А наш козак вусань скромний герой, знов показав, хто справжній король. Слава Україні! Лунає з уст. Пояси блищать, а суперник втрус. І хоч як там DAZN чи боксерський клан, Усик чемпіон, наш вічний еталон.
Усик в рингу, як буревій. Учора ввечір, як на свято, Усик вийшов битися завзято. У Дюбуа там щось пішло не так, бо в першому ж раунді впав, як мішок з мак. Гуде Вемблі, мов гримить майдан, а Саша спокійний, той ще ураган. Пробиває джебом, а потім хуком. І Дюбуа вже мріє стати внуком. Французький акцент то в рефері був, бо кожен удар, мов шторм і грім здув. А наш козак вусань скромний герой. Знов показав, хто справжній король. Слава Україні! Лунає з уст. Пояси блищать, а суперник втрус. І хоч як там Дазон чи боксерський клан, Усик чемпіон, наш вічний атаман.
Ютуб – то сила, не сумнівайся. Зайшов на хвильку, залип на весь час. Шукав рецепт пиріжків на вечерю, а дивишся, як вижити в тайзі без одягу й серцю. Підписки горять, коментарі – вогонь. А в коментах війна. Хто правий, хто понь. Один кричить «фейк», другий «це наука», третій вже в шапці, з фольги. Ну така от штука. Тут блогери грають, тут котики сплять, тут хтось відкриває мільйонний свій п'ят. А ти все ще думаєш, піду вже спати. А Ютуб такий, а от ще одне відео.
Зніми рожеві окуляри, це не кіно і не гра. Це Україна. Тут кожен день боротьба за свободу, за життя, за майбутнє. Тут не буває фільтрів, і не завжди є другий дубль. Наші реалії – це вибухи на світанку, тривоги серед ночі і дитячі малюнки, що народжуються під звуки сирен. Але саме тут живе справжня сила. Сила нації, яка не схилилась. Сила матерів, які тримаються, коли сини йдуть на фронт. Сила волонтерів, які без вихідних плетуть сітки і пакують допомогу. Сила воїнів, які знають, що від їхнього кроку залежить спокій цілої країни. Не шукай ідеального часу, щоб стати потрібним, час бути сильним зараз. Кожен з нас – цеглина в обороні нашої землі. Твоє слово, твоя дія, навіть твоя віра мають значення. Бо Україна – це не просто країна. Це люди, що навчилися триматися один за одного, коли весь світ здається байдужим. І ми переможемо не тому, що легко, а тому, що інакше неможливо.
I'm scusi, скажи своїй подрузі, що серце палає у ніжній напрузі. Як тільки я бачу її ніжний зір, мій світ зупиняється, гасне ефір. Скажи, що не сплю вже ночами давно, що сни мої тільки про неї кіно, що слово одне її, мов зорепад, і душу виносить, мов літній парад. I'm scusi, я, може, трохи несмілий, та з нею я став би і сильний, і вмілий. Скажи, що чекаю, і хай не мовчить, бо серце моє тільки їй належить.
Я буду дідом, синку, під час війни цієї кривавої зими. Ти, може, не зрозумієш, чому на моєму лобі не тільки сивина, а й печать гірких років. Я буду дідом, синку, бо світло у твоїх очах може стати моїм останнім відзеркаленням. Та, на жаль, це не буде світло спокою. Ти ще не розумієш, скільки болю у нас, у старих, які пережили пекло й смерть, що блищала, як залізо, і слухали, як вона танцювала серед нас. Це була війна, наша війна, яка зламала наші душі. Я буду дідом, синку, але ти ніколи не побачиш мене без сили. Моя душа вціліла завдяки твоїй матері. Я намагався бути твердим, коли ти дивився на мене. І боявся. Ми всі тоді боялися. Але жити треба, синку. Ми крокували в цю темряву. Тримали один одного за руки. Бо без цього ми не могли встояти. Я пам'ятаю той день, коли сніг падав. Немов крихти нашої надії. Ти був малим, але вже знав, що не можна плакати. А я, синку, намагався зберегти цей світ для тебе. Але це було так важко. Всі мої друзі, всі ті, кого я любив, залишилися десь на фронті, у мертві сніги. І я кажу тобі, я буду дідом, синку. Але вже не буде того простого часу. Коли ми, безтурботні, сміялися разом на річці. Коли звуки веселих пісень злітали з наших уст. І ти бігав по полю, покриваючи ноги теплим снігом. Тепер це поле стало болотом. Болотом, що поглинуло нас. І багато з нас так і залишились в ньому. Я буду дідом, синку, але не таким, як ти собі уявляєш. Ти знову будеш питати мене про війну. І я не буду тобі говорити все. Тому що я не зможу передати того болю, що тримається в моїй душі. Того болю, який ти не відчуєш, поки не зустрінеш його. Я буду дідом, синку, але я буду сумним дідом. Тому що у серці моєму лежить вагу цієї війни. Моя пам'ять вибивається з колії. Коли я думаю про те, що сталося. Про те, як ми не змогли зупинити цей кошмар. Як змогли втратити найдорожче. Я буду дідом, синку. Але я хочу, щоб ти жив без війни.
Щоб твій світ був яскравим, як весняний сад. Щоб ти не чув вибухів, не бачив димних хмар. Щоб твої друзі не ставали солдатами. Щоб тебе не переслідувала тінь цієї кривавої зими. Але якщо війна прийде знову, я буду поруч, синку, і, може, ми знову будемо стояти. З піснею в серці, хоча біль буде рвати нас на шматки. Я буду дідом, але моє серце все одно залишиться молодим. Тому що ти моя надія. Я буду дідом, синку, і не хочу більше нікому віддавати життя. За ідеї, що руйнують родини, за мрії, що ламають долі. Я буду дідом, але я все одно триматиму тебе за руку. І до останнього захищатиму твій світ від темряви. Не хочеться, щоб ти коли-небудь відчув цей біль, синку. Не хочеться, щоб ти став таким, як я. З закривавленими руками і тягарем на серці. Я буду дідом, синку, і моя надія, що твій світ буде кращим, що ти будеш жити в мирі, що тебе не торкнеться ця кривава зима, що тобі не доведеться воювати за кожен шматок землі, що ти зможеш обрати життя. І це буде найкращий подарунок, який я можу дати. Я буду дідом, синку. І я сподіваюся, що ця зима, ця війна і все те, що ми пережили, залишиться лише в пам'яті старих, як сон. Щоб ти не знав цього болю, цієї боротьби. Щоб ти, синку, зрозумів. Ми все це робимо для тебе, для твоєї свободи. І я буду дідом, синку. І ти зростеш сильним, щасливим, без страху в очах. Бо твоє майбутнє не повинно бути сповнене сліз. І якщо я буду дідом, я буду гордий за тебе. Ти побудуєш цей світ, і він буде світлом, а не пожежею. І якщо я буду дідом, синку, це буде найкраще життя, яке я можу собі уявити.
Ось сатирично-гумористичний вірш про надмірну увагу та пристрасть. Коли ти вранці лиш відкриєш очі, вже в месенджері сотня від неї добрий ранок. А де ти був? І чим ти дихав вночі? Чому не спав, боявся, як екранку? Вона знає, де ти, з ким, і що ти їв, і скільки кроків ти зробив учора. Якщо відмовчишся, почнеться дикий спів, що ти її загнав до самого бору. Вона твою пошту читає без спрос, на роботі в тебе сидить під столом. Прив'язала нитку до твого волосся, іде за тобою з червоним вікном. Вона вдома стежить за кожним чихом, вимірює відстань до твого носа і скаже подругам з пафосним стихом: «Ох, як я кохаю», і сльоза покотиться. Але це не кохання, а справжній діагноз. І кожен, хто бачив цей дивний процес, сказав би відразу, поклавши свій парус, це не любов, а одержимість.
Вона тобі квіти дарує з докором, кругом тиші робить істеричний галас. Вона не спокій, а справжній погром, і кричить: без тебе я наче галас. Тож якщо до тебе прилип хтось такий, що кроку не ступиш без його поради, зітхай глибше і згадай, це не рай, а просто банальна гумористична парада.
Синок мій соколе, лети ж, не барися, за обрій, де сонце, де спокійний сон. Там казка чарівна, тобі вже насниться, там ангели крильми розвіють цей стон. Я тут залишаюсь, крізь виття сирени, крізь морок і холод, крізь люті бої. Тут мати чекає з молитвою денні і вірить у диво у ці дні лихі. Згадай мої руки, тепло їхнє рідне, обійми міцні, що тебе берегли. Тут все почорніло.